Так, доброго дня всім. Вітаю, дорогі клієнти. Ми сьогодні зібралися, щоб провести розіграш. У нас була у квітні акція. Ви бачите на зображенні мого екрану, що це була акція по 8 в одному. І, власне, отакі от призи ми розігруємо. Це телевізор Samsung з QLED-матрицею 55 дюймів, так? Кавова машина Philips і ігрова приставка Sony PlayStation 5. Такі в нас прекрасні призи сьогодні. Власне, як буде відбуватися цей розіграш? Я представлюсь, мене звати Олександр, я менеджер клієнтського сервісу. В нас також присутні на розіграші бренд-менеджери Spectrum, це Віталій та Ольга. От вони будуть контролювати мої дії, щоб розіграш був максимально чесним. От. І дещо про умови цієї акції розповім і, власне, розпочнемо проводити цей розіграш. У квітні клієнти могли купити товару 8 в одному і отримати спеціальні такі білетики, які будуть прийматися під час, враховуватися в розіграші. Власне, мотиваційний лист наступний. Від 3000 ви отримували один білет. Якщо ви купували товару на 7 тисяч, ви отримували два білета і один бонусний. І якщо 20 на 25 тисяч брали продукції, то ви отримували 8 білетів і 2 бонусних. Відповідно, от приклад, як воно розраховується. До речі, колеги, видно мою вказівку зараз чи не видно? Скажіть, будь ласка. Ольга.
Так, видно.
Вказівка мишки, так видно? Добре.
Так, саме так.
Ага, добре. Так, і що важливо знати, один клієнт може виграти лише один із цих призів. Відповідно, якщо ми вже обрали одного переможця, він не бере участь у розіграші наступних призів. Кількість білетів у нас була не обмежена. Так, і відповідно кожен клієнт набирав відповідну кількість білетів з урахуванням цього мотиваційного листа. Ми сформували список. Відповідно, напроти кожного клієнта в нас є примітка, скільки в нього було цих білетів. Я вам покажу зараз на прикладі Кльоп В'ячеслав Михайлович. Я ввожу через пошук його найменування. Ми бачимо тут чотири таких позначки, що він прописаний у цьому списку 4 рази. Я зараз продемонструю. Це 2, 3 і 4. Відповідно, якщо Чорновол Леся має 3 білета, вона в цьому списку згадується тричі. 1, 2 і 3, так? 1, 2, 3. Відповідно, чим більше у вас білетів, тим більше шансів виграти призи. Будемо вибирати рандомним шляхом за допомогою такого сервісу, як Random.org. Я вже тут увів мінімальне та максимальне значення. Це від 2 до 548 одиниць. Відповідно, демонструю вам. Це у нас друга позиція. І повільно прогортую цей весь список, щоб ви могли на відео побачити, що в нас все прозоро. Так, я пролистую до самого кінця, власне, щоб ви бачили, що в нас дійсно 548 одиниць, так, які можуть, таких 548 білетів, які можуть подарувати переможцеві подарунок. Так, пролистую, пролистую. Можете самостійно переконатися, що тут згадується рівно скільки раз, скільки у вас є білетів. Так, дивимось, дивимось. Так, 548, відповідно. Ці показники в нас зазначені тут. Так, давайте будемо розпочинати, обирати першого переможця. Розігруємо призи по порядку. В першу чергу це буде телевізор Samsung QLED з матрицею QLED діагоналю 55 дюймів. Так? Я генерую рандомне число і обираємо першого переможця. Перший переможець у нас номер під номером 335. Так, прогортуємо до цього номеру. Так. Вишневський Олександр Петрович. <laughs> Який щасливчик, в нього був один білет, і, власне, з одним білетом він виграв телевізор. Вітаю, Олександр. Так, ми обираємо переможця. Так. Вишневський Олександр. Є. Кількість квитків було один. Все.
Тобто Вишневський Олександр вже не бере участі в наступному розіграші подарунку наступного. Так, наступний подарунок у нас кавова машина Philips. Власне, у нас нічого не змінюється від 2 до 548 позицій. Я генерую наступне рандомне число. 223. Пролистую знову до 223 рядка. Так. 223. Все ж вірно? 223. Так. Большакова Ірина. Так, я так думаю. Відповідно, ми заносимо переможця. Кількість білетів у нас було 11. Є. І зараз будемо розігрувати приставку Sony PlayStation. Повертаюся сюди. Приставку Sony PlayStation з двома геймпадами. Генеруємо наступне число 297. Так. Тож у нас наступний переможець 297, так? Так. Перевіряємо. 297. Волкогон Жанна з кількістю два білета. Так. Виграє у нас Sony PlayStation. Так, друзі, дякуємо, що переглянули це відео. Вітаємо переможців. Вітаємо наших переможців. Скоріш за все, ви вже знаєте весь список цих переможців. Це відео було зроблено для того, щоб переконатися в тому, що у нас абсолютно прозорий розіграш. І дякую вам за увагу. Гарного вам дня. На все добре.